Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді мега павербанк або міні-зарядна станція від компанії Brevia. сорок вісім тисяч міліампер годин ємності, шістдесят ват по Power Delivery та літій ферум залізофосфатний акумулятор. Поставляється в такій коробці. Відкриємо, подивимося, що там всередині. Ну, пакування дуже класне. Гарантія на рік. Інструкція англійською, ні, українською мовою. Чудово. Зарядний блок на сорок ват, двадцять вольт, два ампера. Ось такі підставочки для нашого павербанка. Та сам павербанк в чохлі. Дуже класний неопреновий чохол. І сам павербанк. Детальніше оглянемо сам пристрій. Бачимо, на фронтальній панелі у нас надпис бренду. ePower сорок вісім ка, це модель, і ємність сорок вісім тисяч міліампер годин. А також чотири світлодіоди, які сигналізують про рівень заряду акумулятора. Приходить заряджений приблизно на п'ятдесят відсотків. На іншому торці у нас є характеристики і серійний номер. Серійний номер просто приклеєний наклеєчкою. Ось ці сині вставки – це гума, дуже приємна на дотик, а чорний пластик схожий на soft touch. Зверху у нас під гумовими заглушками роз'єми та кнопка. Кнопка, якщо її натиснути довготривало, то вмикає ліхтар. Ну, ліхтар світить дуже яскраво. І може світити жовтим світлом. Давайте відкриємо заглушки, подивимося, що там у нас. Два ю ес бі ей роз'ємчика під однією заглушкою. І під другою заглушкою у нас вхідний ді сі роз'єм та Type-C роз'єм. Під третьою заглушкою у нас автомобільна розетка, що значно розширює функціонал цього девайсу. дванадцять вольт п'ятнадцять ампер. Пластикові тримачі для того, щоб ви могли поставити цей павербанк вертикально, і він займав менше місця на вашому робочому столі. Розміри двісті десять на сто п'ятдесят на сорок один міліметр. Вага один кілограм чотириста вісімдесят дев'ять грам. Протоколи швидкої зарядки Type-A номер один. Apple п'ять вольт, Battery Charging. Тільки повільна зарядка на напрузі п'ять вольт. Type-A номер два. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль дванадцять вольт.
Type-C роз'єм. Power Delivery шістдесят ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Quick Charge два нуль, дванадцять вольт, три нуль, дванадцять вольт, чотири нуль. Режим P P S відсутній. Пульсації на максимальній потужності. двісті шістдесят дев'ять, двісті сімдесят, двісті шістдесят шість мілівольт. Вкладаємося у норму двох відсотків. Наскрізна зарядка. Але перед тим перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар, а також доєднуйтесь до спільноти Едельвейс тест в Telegram, всі посилання в описі відео. Підключаємо комплектний зарядний пристрій. Бачимо, що наше навантаження не перезавантажилось, тобто наскрізна безшовна зарядка присутня. Давайте зімітуємо, що світло зникло. І все як працювало, так працює. Давайте ще раз. Чудово, вона присутня, це величезний плюс. Одночасна швидка зарядка кількох пристроїв. З Type-C знімаємо шістдесят ват і під'єднуємося в Type-A роз'єм десятьма ватами. Type-C не перезавантажився, як віддавав шістдесят ват, так і віддає. Потужність зарядки по Type-C роз'єму. Підключаємось. тридцять вісім ват. Хоч зарядний пристрій у нас сто ватний. Тобто немає різниці, чи ми будемо заряджати комплектним зарядним пристроєм через ді сі роз'єм, це буде сорок ват, що ми будемо заряджати Type-C-шним, ми не отримаємо більше, ніж сорок ват. Brevia повністю заряджена, зарядку не бере, будемо проводити тест ємності. Так, тригер стригер двадцять вольт. п'ятдесят вісім і сім десятих вата знімаємо з павербанка. Закінчився тест ємності, він тривав дві години дев'ятнадцять хвилин, і за цей час Brevia віддала сто тридцять п'ять цілих чотири десятих ватт годин ємності. Ставимо на зарядку і подивимося, за скільки часу він зарядиться. тридцять вісім ват йде на зарядку пристрою. Brevia зарядився за чотири години тридцять п'ять хвилин, зараз зарядочку не бере і рівень зарядку сто відсотків. Якщо двох Type-A роз'ємів та Type-C роз'єма вам замало, у нас є змога розширити функціонал за допомогою автомобільної розетки та ось такого зарядного пристрою в прикурювач автомобіля. Ми вставляємо його в розеточку і отримаємо додаткових два Type-C та Type-A. І мало того, Type-C на сто ват. Зараз ми перевіримо, чи зможе ця розетка видавати сто ват потужності. Підключився в Type-C роз'єм і пробуємо знімати сто ват. Так, без будь-яких питань сто ват потужності знімається, але для цього вам потрібен дуже потужний Зарядний пристрій в розетку прикурювача. Подивимося, чи не буде вимикати розетка навантаження під час зарядки. сто ват знімаємо з розеточки та підключаємося зарядкою. Бачимо, тридцять вісім ват іде на зарядку і сто ват знімаємо з розетки. Ніяких проблем та відключень немає. Розетка значно розширює функціонал цього пристрою. До висновків. Повербанк мені сподобався, але і мінуси я знайшов. Основний мінус – це потужність зарядки. Тут зарядка потужніша, ніж у вісімдесяти відсотків повербанків, які продаються у нас на ринку, але для такої ємності сорок ват потужності, як на мене, замало, хотілося б сто. І другий некритичний мінус – це заглушки. Вони мені не подобаються на ю ес бі ей роз'ємах та на Type-C. На автомобільній зарядці, звісно, він потрібен, тому що тут дуже багато пустого місця, але отут я би ці заглушечки прибрав. У всьому іншому дуже крутий девайс. Він має безшовну зарядку, вісімдесят вісім відсотків коефіцієнт корисної дії. Ліхтар, розетка, яка дуже розширює функціонал. Ми можемо додати тут там три-п'ять портів додаткових, якщо вам це потрібно. Комплектація з чохлом, з підставкою. Корпус, який, на мою думку, ну, дуже витривалий. Це такий soft-touch пластик з гумовими накладками. Тобто цьому павербанку ви явно нічого не зробите. Також літій залізофосфатний акумулятор – це і плюс, і невеличкий мінус. Плюс – це супервелика довговічність, мінус – це трішки більша вага при однаковому запасі енергії, порівнюючи з літій-іоном. Повербанк сподобався ще раз. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс, всі посилання в описі відео.
Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів вісімдесят шостого батальйону Т Р О з Хмельницького. Хлопці з квітня двадцять другого року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від вісімдесят восьмої мін, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці три семірки, сто п'ятдесят п'ятий калібр, величезна, важка. Ось дивіться. І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, на огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших чотири приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це сто гривень. Тисячу гривень, десять шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.